Вітаю, друзі! Сьогодні 25 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії, поки що віртуальній, така інтрига, Іван Ступак, дуже відомий в Україні військовий експерт, колишній співробітник СБУ, і я більш ніж переконаний, що ви чули вже багато коментарів його у засобах масової інформації на різних майданчиках. Відтак я прошу час від часу його допомогти нам розібратися зі складними геополітичними питаннями військового спрямування. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую тобі за запрошення вчергове.
І навзаєм також дякую, що знаходиш час і допомагаєш нам дійсно копирсатися в оцих саме перипетіях, які тривають нині на полях 79-ї асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Там, зокрема, серед іншого, була дуже цікава заява, яка мені сподобалася, дуже сподобалася. Державний секретар США Ентоні Блінкен переконаний, що для сприяння миру в Україні потрібно зупинити спроби Ірану, Північної Кореї і Китаю підживлювати агресію, а також підтримувати мирні ініціативи України. Ну, всі нас підтримують, ніхто ж не каже, що вони не підтримують. Але я скільки разів говорив і говорю, що можна скільки завгодно там надавати нам зброї багато, але якщо ви не припините співпрацю Північної Кореї, Ірану, ну і Китаю, звісно, військовій царині із Росією, ну толку буде небагато. Він буде, але небагато. От скажи, будь ласка, як не те, що сприймати слова Блінкена, а як практично вони можуть виглядати? Тому що я поки що не бачу механізму стримування, наприклад, співпраці Північної Кореї з Росією. Можливо, він десь є все ж таки.
Абсолютно слушно ти сказав, от відзначив про те, що слова – це слова, супер, питань нема, немає до чого можна доколупатися, але як це зробити? Дійсно складне питання. На жаль, у Китаю є спільний кордон з Російською Федерацією. Якщо б хоча б якась там інша країна межувала між Росією та Китаєм, можна було б хоч якось цю співпрацю мінімізувати. Є прямий кордон. Така ж сама історія з Північною Кореєю. О, Господі, там отой маленький перешейк, і все одно він є з Російською Федерацією. Іран, здавалося б, фух, слава Богу, немає спільного суходольного коридору, але є спільне море, Каспій, і там з Тегерану можна завантажитися, і там декілька годин, і вже буде в Астрахані, будь-що, неважливо, чи це винищувач, чи це персидські коври. Як, до речі, вже була новина про те, що <clears throat> в Алабузі будуть збирати, увага, іранські холодильники. На секундочку. <laughs> Ну, от така у нас співпраця. І так, по факту, що треба робити? Звісно, треба прорізати ці канали сполучення. Тиснути, логічно. Як можна тиснути на Іран? Перші вже якісь там результати, я так розумію, якогось тиску, вони вже є. Президент Ірану постійно наголошує, президент Ірану, важливо, що ми не допомагаємо Росії, ми тут за мир, мир, дружба, жвачка.
З однієї сторони, вау, класні новини, з іншої сторони, ну, президент Ірану – це не та людина, яка може впливати на процеси. Там є аятоли, там є духовенство, там є корпус вартових ісламської революції, які впливають на процес. З однієї сторони, можна зробити висновок, що президент Ірану відбивається від всієї цієї когорти, хоче робити свою політику. Інша версія може бути, що він просто намагається розірвати світове суспільство цими різними заявами, щоб світове суспільство смикалося туди, сюди, а Іран, він з нами, він не з нами, бо Іран вже декілька разів дуже активно, перепрошую за сленг, кидав західних партнерів. Ця іранська угода про ядерне паливо для Ірану, що воно буде здобуватися в Росії, перероблятися у Франції, постачатися до Ірану. У відповідь повинні розморозити 300 мільярдів активів іранських, які заморожені по всьому світові. Але це дуже складна історія. Це у минуле. Іран постійно кидав західні країни, тому якось домовитися з Іраном не вийде. Це одна складова. А Китай. Якщо ми там до Китаю швидко ниряємо, Китай – цікава історія. З однієї сторони, Китай допомагає Російській Федерації. Ми бачимо, що і Desert Cross, ці гольфкари, вони активно з'являються на українських фронтах. Такі гольфкари, в які сідають російські вояки, і просто як штурмова машина, вона перевозить їх до позиції, такий собі battle taxi, бойове таксі. Підвозить, вивантажує, звісно, там, де наші військові не встигають їх артилерію або безпілотниками накрити. Вчора вже були повідомлення про китайські бронеавтомобілі на українських фронтах, але Китай, ну, як країна, не допомагає Російській Федерації. Так, купляють нафту, купляють там ресурси, але прямої співпраці на рівні держави, принаймні офіційно, немає. Є безліч китайських компаній, які допомагають Росії, але Китай, офіційний уряд Китаю, він там і не допомагає, і не, вірніше як, і не забороняє таку співпрацю, і не там підживлює. Тут, ну, він якось там балансує. Хочете, працюйте, ми допомагати не будемо, але й заважати теж не будемо. Що цікаво, китайські банки, вони дуже чутливі до санкцій з боку Сполучених Штатів. Так, є санкції, накладені на російське ВПК, на російських приватних осіб, на державних осіб, і російські ці компанії, вони намагаються обходити санкції, працювати з китайськими банками, купляти мікроелектроніку, різні агрегати, luxury бренди через Китай, але через китайські банківські установи. Але ці установи, вони дуже чутливі до вторинних санкцій за порушення раніше накладених санкцій. І ось такий, ну не приклад, а така метафора, що російські ці всі господі, ВПКшні компанії змушені ниряти з верхнього рівня, з топових цих китайських банків, там перший китайський банк, до другого, третього і четвертого, навіть там називалося до п'ятого рівня. Для твоєї аудиторії, яка там може сказати, так, що п'ятий рівень, що це таке? Ну, що це за китайські банки? Така метафора.
100%.
От є відомі там Приватбанк, да, Монобанк, ну це всеукраїнські банки, це монстри.
Угу.
А є, наприклад, не знаю, там міжрайонний банк міста Чоп, от в який працює, от там от нього маленький сегмент, він протягує платежі, комуналка там і все. От там є там дві бабусі сидять, там от той старий калькулятор, вони шльопає, а ось, ну, оце ось порівняння, що таке п'ятий, шостий рівень. І уяви собі, коли до цих банків приходять якісь російські корпорації і просто таки атакують, гвалтують, кажуть, пропустіть наші платежі. По-англійськи там ніхто не спілкується, робочий день в них там на 10-ту прийшов, о 6-й пішов, чай, кава, помідори, огурчики, пончики, а тут до них спускається от такий шквал документів.
Угу.
Це теж завантажує дуже банківську установу і, ну, не від гарного життя росіяни ниряють на такі банки. Тобто це дуже загальмовує їх співпрацю, дуже загальмовує купівлю товарів, послуг і передачу їх до російської сторони. Тому, от повертаючись на початок питання, я думаю, що банківські установи – це дуже чутливо, на них треба продовжувати тиснути, на китайські, але хтось каже з твоїх глядачів, так що, ну так давайте, що американці вже 2,5 роки там тіляться, давайте там тиснути.
Звичайно.
Відповідь проста, ну як на мене, от не те, що проста, одна з відповідей. Дуже залежить західний світ, західні держави, компанії від тієї продукції, яка йде з Китаю. Я не кажу зараз за підроблені Гуччі, Прада, Луї Вітон, це все маячня. Раніше це були підробні Вірту, це все єрунда. Рідкоземельні метали. Рідкоземельні метали, які дуже активно видобуваються в Китаю, а вони дуже просто шкідливі для екології. Якщо там хтось з твоєї аудиторії відкриє світлини, місце, де здобуваються ці метали, це просто навіть Марс відпочиває. От там просто немає нічого. Це ж порода, її дістають, обробляють там кислотами різними, речовинами, і це просто воно все роз'їдає, там випаровується, просто шалена історія.
Угу.
І от називалася така цифра, що приблизно 100% матеріалу, який використовується для виготовлення магнітів, який надходить до Європейського Союзу, він родом з Китаю. Тобто я розумію, що якщо, ну, побоювання такі, якщо дуже сильно натиснути на Китай, то можна просто не отримати чергову партію рідкоземельних металів, які використовуються, окрім електроніки, комп'ютери, планшети, Автомобілі, наприклад, електрокари. Там, якщо не помиляюся, декілька десятків кілограмів різноманітних рідкоземельних металів, оптика, скло, мультимедіа, там різні різні історії, акумулятори – це все йде з Китаю. Тому я думаю, ось це той великий запобіжник, який заважає навести, ну, вкласти максимальні санкції. Один з тих запобіжників.
Окей, а з Північною Кореєю що робити?
З Північної Кореї
Я перепрошую, розумію, питання, ну, архіскладне, навіть розібрати його дуже складно. Вже всі робили, переробили ніяк, а тут Клочок із Ступаком вирішили намалювати.
ми спробуємо поспілкуватися, ми пробуємо просто проговорити. Ще раз, відповіді немає. На початку 90-х була можливість у західного суспільства вирішити питання з Північною Кореєю, коли в них почався великий голод, просто шалений, там, ну, докерувалися, називається, Кім Чен Кім Ір Сен, Кім Ір Кім Чен Ін, а потім Ін, Ір, да, Кім Чен Ін. І от його батько, цього Кім Чен Іра, він докерувався так, що, ну, чи його дід ще навіть, докерувався так, що голод страшенний був, але тут прокинулася така гуманітарна місія Заходу, що ну як так, що ж ми за люди, треба допомогти, там провізія, допомогли. Північно-корейська ця хунта, вона відігрілася, потім сказала, а ми вас всіх знищимо у відповідь на це ядерною зброєю, і все. І от поки що такої спроможності щось зробити з Північною Кореєю немає. Розпочинати війну? Ні. Хакерські атаки? Та Північна Корея сама такі хакерські атаки робить по всьому світу, і стільки там мільярдів доларів вже вкрали під час своїх атак. Ну, як на мене, це єдина спроба дочекатися якогось голоду і спробувати все ж таки дотиснути ту хунту, бо, слухай, 70 років вони там сидять, і там буде і Кім Чен, і Мін, і Пін, і там і син його буде, і донька буде, і оскільки 100 років вони будуть святкувати своєї цієї Північно-Корейської республіки.
Ну, тоді, знаєш, таке риторичне запитання, для чого було струшувати повітря Блінкену, якщо, ну, фактично важелів впливу на ці три країни, про які ми говоримо, за великим рахунком, щойно ми з тобою розібрали, та й немає.
Можливо, це останні місяці його каденції, можливо, це дозволяє йому робити гучні заяви і не там не дивитися там, а як це сприйнято буде. Ну, слухай, в мене там 2 місяці залишилось, я можу говорити все, що завгодно, не нести за це жодної відповідальності, бо чітко знаю, що після січня місяця я піду, наприклад, в Стенфорд, і я буду там професором, буду викладати, буду заробляти втричі більше, ніж там на державній посаді, подорожувати, читати лекції там по різних вузах, вишах. Все супер клас.
Так само, як ці заяви зараз робить генсек і НАТО Єнс Столтенберг, дуже багато гучних на завершення.
Якому залишився тиждень на посаді, я дивлюся просто на годинник, тиждень на посаді залишився, з 1 жовтня він вже їде до Мюнхенської цієї організації з безпеки.
Так. Безпекової, да.
От і все. Я дійсно очікую, що новий генсек НАТО, він буде більш, пан Рютте, буде більш наполегливий. Я розумію, що від нього багато чого не залежить, але він також може генерувати ідеї, певні сенси і бути певним механізмом. Я думаю, що він буде, ну, на порядок вищий і ефективніший, ніж його попередник.
Бажаю тобі не помилитися, бо в мене поки що таких сподівань немає, але, звісно, ми ж очікуємо. Будемо тримати пальці. Ще все-таки до Сполучених Штатів Америки, не буду я відпускати тебе з Вашингтону, оскільки там сьогодні має бути оголошене рішення про виділення Україні військової допомоги в сумі 375 мільйонів доларів. Володимир Зеленський повідомив, що зараз там активно працюють конгресмени над продовженням дозволу все-таки використати всі майже 6 мільярдів по президентській програмі. Я так розумію, 375, мабуть, да, із цієї програми. Ну і нам обіцяють передати якісь цікаві ракети системи повітря-земля. Їх нібито можна чіпляти до винищувачів F-16, називають їх розумні авіаційні бомби. Є якась там у них назва, але, що примітно, вони можуть бити на відстань 130 кілометрів. Ну, така вражаюча відстань, я так розумію, це якісь там типові каби. Звісно, ми очікуємо якогось ну, не типові каби, sorry, да. Ми очікуємо абсолютно іншого рішення, аби там можна було далекобійною зброєю по території Росії. Але ну, 130 кілометрів це також, як на мене, нібито немало. <clears throat> І можна було б дійсно знищувати багато військових об'єктів. От на твоє переконання, щось це змінить чи не змінить? Що ще ми можемо отримати такого цікавого стосовно цього наративу, який ми просували впродовж тривалого періоду, дозволи бити західною зброєю, крім цих кабів?
Я більш розраховую, що ці ось каби, ну окей, простою назвою ці каби, щоб для аудиторії було зрозуміло, вони не змінять погоди навіть там 130, навіть 150 кілометрів, виключно через те, що у нас було тільки 10 цих літаків F-16, один ми втратили, одного пілота. Я не знаю, чи була там спроможність замінити цього пілота, чи була вже поставка нового літака замість знищеного, не готовий сказати. А навіть якщо 10 пілотів, 10 літаків, 10 кабів, ну, окей, навіть якщо по дві ці бомби, 20, росіяни декілька сотень на день вкидають, ну, більше сотні, це точно. Там просто конвейер, один, другий, третій, четвертий, і 130 кілометрів не можна міряти від лінії розмежування. Там, ой, ми тут зараз до Лисичанська як дістанемо, ну почекайте, або там, не знаю, там, до Луганська. Ну, ці каби скидаються далеко-далеко від лінії фронту, від лінії розмежування, подалі від російського ППО. Тобто я тут розумію, що якщо навіть окей, 130 кілометрів, 60 кілометрів від лінії розмежування, 60 вони ще пролітають, ну це виходить десь плюс-мінус російський каб.
Я думаю, це допоможе там частково зменшити, можливо, якусь напругу, якісь там певні склади, певні групування російські знищити, але так, щоб зламати ситуацію на фронті, поки що про це не йдеться. Ситуацію на фронті можуть зламати знищення отих ось великих, шалено великих складів, які минулого тижня, там за різними оцінками, хтось каже 2, я більше схиляюся, що все ж таки 3 було ці склади знищено з різноманітним озброєнням, крилаті ракети, балістичні ракети, кінжали там були. Маю на увазі Торопець, Краснодарський край, Шайковка, ну багато чого зберігалося. Тому я от розраховував, що це може нам допомогти. Що інше може бути по озброєнню, важко говорити. Атакамси. Я розраховував, що все ж таки дозвіл буде, але він буде обмежений по, як я тобі раніше казав, по відстані, по локаціях. Відстань не 300 кілометрів, а, наприклад, 150. Локації Курськ, Брянськ, Білгород і все, більше нікуди. І виключно по об'єктах. Там 1, 2 не можна, бо я так бачу, що Сполучені Штати зараз дуже напружені на яку тему? Трішечки це в сторону, але воно все об'єднається в кінці.
Так.
А сьогодні видання Reuters вийшло з ну, доповідь, не доповідь, новиною, що Російська Федерація вже двічі, а то й більше, мала, ну, дві та більше зустрічі з представниками єменських хуситів на території Ірану. Зараз твої такі глядачі, так, секундочку, Російська Федерація, хусіти, США, Україна, яка логіка? Логіка наступна. Йдеться розмова про те, що Російська Федерація може передати хусітам, господі, хусіти, печерні люди, передати їм ракети класу «Онікс». Ну, «Онікс» – це берегові ракети, які запускаються з установок «Бастіон», якими атакували Херсон, перепрошую, Одесу, Одеську область, зернові термінали всі. Це протикорабельна ракета. Там є експортний варіант, він називається Фархат, не згадаю, там 300 кілометрів радіус дії. У Оніксів там 1500, отут 300 кілометрів. Шалено швидка, просто швидка, там два махи швидкість, це 2000 кілометрів на годину, летить дуже низько над поверхнею води, просто аж чіпляючи крилами. А розраховано, що одна ракета на один корабель. Твої глядачі так, секундочку, кораблі, ракети єменські хусіти можуть, вони вже атакують тривалий період часу кораблі, які заходять до Червоного моря, які це великий такий логістичний маршрут по морю, і велика кількість кораблів вже була атакована, і військові кораблі американські атаковані, і цивільні з різними вантажами, з нафтою, з зерном.
Тобто таким чином я припускаю, що росіяни виставляють на торги. Американці, якщо ви дасте українцям цей дозвіл, ми передаємо хусітам ці ракети, і тоді вони будуть просто такі гамселити кораблі, які йдуть там до Європейського Союзу, до різних там портів Близького Сходу, і вам буде набагато це болючіше, ніж нам. Тому, можливо, це ось намагання якось збалансувати ситуацію от навколо цього дозволу.
Окей, а тоді таке запитання. Скажи, будь ласка, а які ж у нас перспективи щось отримати в принципі? Чи це зараз взагалі нереально? Я розумію, що я десь хожу зараз по колу, втім, якщо брати до уваги риторику, яка лунає впродовж останнього тижня, ну, мабуть, навіть більше, ми постійно говоримо про те, що десь якісь перемовини ведуться. У західній пресі вже пишуть про розкол. Одні країни виступають за те, щоб передати, інші проти. То виходить, з огляду на ту інформацію, яку щойно ти озвучив, яка опублікована в Reuters, у нас взагалі сподівань ніяких нема, що ми щось отримаємо. Що тоді робити?
Ну, ні, ну, секундочку, там ж є безліч іншого озброєння, яке нам потрібно. А артилерійські снаряди, їх ніхто не відміняв. Жодним атакамсом їх не замінити, бо щільність артилерійського вогню, вона просто вражаюча. У нас є проблема, що буде проголосовано на наступний рік. Окей, ми зараз говоримо про те, що на 24 рік 61 мільярд американських доларів, щось в Україну, щось в Сполучених Штатах, ми не про це говоримо. А на наступний рік яка сума буде? Вона 100% буде, але яка? Як кажуть, на хліб з маслом ми заробимо, але товщина, ну, цього слою масла рівня, вона ж може бути і меншою набагато.
Угу.
Сходячи з минулого року, епопея взагалі, там ця ось бюджетна навколо допомоги Україні почалася орієнтовно 12 жовтня. Окей, в жовтні місяці. І от пам'ятаєш, там на Різдвяні свята ми проголосуємо допомогу. Ні, окей, після Нового року проголосуємо. Потім там, ну, умовно, День подяки, День там незалежності, ну зрозуміло, до Дня Незалежності в квітні місяці тільки проголосували. Така ось витримка, вона коштувала нам Авдіївки і майже сотні населених пунктів, набагато менше, там десь маленькі селища, ну, багато, багато нам це коштувало.
Угу. Угу.
На наступний рік яка буде допомога? Чи буде вона 60 мільярдів доларів, чи буде на порядок менше? Якщо на порядок менше, то, відповідно, бойові дії будуть от від нас таким чином залежати. Тобто я думаю, що нам треба зараз концентруватися на тому, щоб допомога була принаймні на тому ж самому рівні, яка була, це мінімум, яка була минулого року. Звісно, хотілося більше. Наостанок скажу, Сполучені Штати, це для порівняння, виключно всі цифри треба сприймати в порівнянні.
Угу.
Попередні періоди, коли не попередні періоди, коли Афганістан був з американською адміністрацією, то Сполучені Штати щорічно виділяли різні суми грошей на афганську кампанію, на підтримку цього уряду, ну, щоб для розуміння.
В найкращі роки, в найкращі, в жирні, американський уряд на Афганістан виділяв 120 мільярдів доларів на рік. 120 мільярдів. Угу. А в найгірші 45. Тобто 45-120. Це для порівняння того, наскільки нам надають допомогу, і щоб можна було порівнювати, це багато чи мало.
Угу.
Нам потрібно більше, звісно.
Друже, дякую тобі. В принципі, думаю, що ми зараз розібрали все те, що відбувається в США. Підводячи риску, я так розумію, що очікувати якогось кардинально революційного рішення з боку США про передачу Україні якихось ракет, які можуть бити на 300 кілометрів, поки що не доводиться. Але я...
Поки що, на жаль, ні, але надія залишається. Ще раз, надія залишається, бо нам не відмовили, але і не погодили. Я буквально два слова ще скажу. Президент Байден сказав так, що Україна не навела достатніх аргументів на там те, щоб ухвалити це рішення.
Угу.
Мені це нагадує, коли у виші ти складаєш іспит, ти там пижишся там викладачу, а він каже: ну, ви мене ще не переконали поставити вам залік. І ти, ну, зараз я можу ще оце вам сказати, оце розповісти.
Угу.
А він вже оцінює, тобто тут від нас, ну, здається, залежить більше, чи можемо ми переконати все ж таки Сполучені Штати дати нам цей дозвіл.
Мені, чесно кажучи, складно це коментувати цензурними словами, тому я утримуюся. Лише повідомлю ще раз нашим глядачам, можливо, хто там не дивився попереднє моє відео. Відомо, що наступного тижня, на початку жовтня, ну поки що дати точної немає, Джозеф Байден буде з візитом у Європі. Він буде зустрічатися із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Стармером, нібито з президентом Франції Макроном, і він четвертий. Тобто така четвірка, і будуть вирішувати питання подальшої підтримки України. Тому я не виключаю особисто, що все-таки дискусія, що стосовно надання Україні якихось нових видів озброєння, вона буде продовжуватися, буде продовжена, принаймні як мінімум у Європі, і візит його на завершення каденції Європи, враховуючи, ну, не дуже такий веселий фізичний стан, скажу, Байдена, ну це дуже показово. Тому я, попри наш такий для глядачів мікс оптимізму з песимізмом, маю надію, що позитивні рішення для України все ж будуть. Я тут з тобою погоджуюся однозначно, що нам треба думати про своє, як втриматися, тому що треба реально оцінювати ситуацію. Ще раз тобі велике спасибі за те, що був сьогодні з нами, що пояснив. Обов'язково, друзі, долучайтеся до нашої платформи, коментуйте, підписуйтеся, розміщуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах, аби ваших знайомих знало більше правдивої інформації. Побачимось.